І всім привіт! Сьогодні ми поіграємо в Brawl Stars. Не ригай. І так. ем, Не знаю, Міша за- туйка шукає. Ти ще запомнила, коли должно путатися?
Нет.
Я думаю, ти знаєш ще. Коротше, це пошукай. Нині ми будемо апати Ріко на двадцятий. Хоч ригати тріху.
Ні.
Я буду теж ригати, бля. Хоча буду за... О, це скін я хочу. Оцей Марш Кріка. Ой, блядь, я не буан, конечно, блядь. Ой, блядь, чувак, що пішов. Вот он, конечно, блядь, устріл. Ше... Шлюх. Ха-ха, не.
Я п'ятий.
Четверте. Ну, це хоча б теж добре. Це дуже добре.
А за мною ти був третій.
Не. А що, ком?
Даже друге. Йо, друге місце ми були.
Не третє.
Бу, друге.
Що?
I do not come in peace.
Ні. Та нахрена брати Барлі, Барлі, якщо ти йдеш? Тебе вообще все по-другому, у мене май добре.
І всі привіт, сьогодні ми граємо, як завжди, у Brawl Stars. І в мене є.
Я прикинь, з двома банками затащив цього була. Прикинь. Я перше місце. Я перше місце з Барлі. Прикинь. Ура! У мене друга б- бронза.
Третю і тепер хочу серебряну, ну потім золоту і все.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що, виключив?
Плаваючий м'яч нахрен.
Чого ти вообще, блядь, включаєш цей кончений плава... плаваючий м'яч?
Воно ж саме включається, ти не розумієш.
У мене не включено чогось. Може, я, блядь, його не включав.
Peace. You hurt me.
Ой, бля. Все. У мене тисяча чотириста вісімдесят вісім купити.
I am not sorry.
Який какаші
Блядь, я не знаю.
You hurt me.
Вернеш головою.
Ще. Ще брейнроти зараз ще з сторонами популярні. Як я красивенько забрав, конечно.
І всім привіт, друзі, сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Так як я і обіцяв.
Ой-ой-ой-ой-ой.
З Іваном ми граємо, але Іван на свою на свою карточку.
Дай затащити за Ріко.
Мені зараз грати.
Я проти Мехіка з третього негра або питався затащити з помощью. Ой.
І, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars.
Ммм, боль.
У Івана мій бос. А у мене тут
Мила! Давай, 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 убивай! Вольтара! Вольтара Котара! Давай! Я должен законтрити ту срану дурочку.
уровень сім у мене на Едгарі. Да, такое вот.
Ебані нікотину.
Ну, ой.
Говновоз, сука!
Так.
Можна я що тоже проблему?
Короче, сьомий уровень на Іван тут дев'ять кубків на мене.
Тепер третій.
У Івана, ми Івана
А
Another day,
приглашаємо.
Здорово, нищий.
Здорово, Так,
Зараз я хочу ще один легендарний стардроп.
погнали.
Да, я улучшу когось вбити.
А я возьму собі Едгара, він у мене досить сильний.
Угу. Що, хочеш перевірити, що у тебе сильний Едгар, так пішли в дру...
Ей, ні!
дружеский бой. Як ти, конечно.
Потім собі.
Як ти, конечно, блядь, проєбувався просто був.
Йой, так, Іване, та бо я на цьому е, тиждень лише граю.
Nice.
Як тут ти думаєш, кого вибрати мені так?
Була, була.
Бу?
Йо, він мощний.
А потім кого вибрати? Тут буде.
Е, Потім кого вибрати, ну дивись, потім кого вибрати, е, бере, бере е, місто Грома, бере Нані.
Тут буде.
Бере Нані. Бо вона має імбова, та бо. Ну, вона має імбова, та бо у неї атака дуже сильна.
Добре. О, це легендарний Боу Ед. Ну, ну що, йдемо?
Ем, чекаємо. Де у мене там ця о, кац?
За кон- контроль за награда за поїмку.
Please, let us end this
Кац, блядь, подивися, що- скільки тут є.
Да. Добре, а ну давай тепер я хочу ці дві минути. І всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars з Іваном. Одне он, на рикошеті. І зразу ми починаємо з каточки, бо він уже нажав готово. Так, дядя Ваня. Коротше,
У мене аж мізі. У мене, у мене всі пальці совині, так що я буду.
ролик буде увлекательний.
Давай будемо грати на мізинцях.
І ні, то то сложно.
Я буду грати.
Коротше, Іван щось придумав дурню якусь. Кому понравиться ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо каточку.
Так.
Ні, ну ти, Іване, звісно, і ризикований пацан.
Окей, я буду грати нормально.
О, це вообще. Роль бука.
Я нахрен убиваю аж двох.
Йо.
Йо-моє, ти бачиш, скільки я оч- очків для нашої?
Я чув там Ельпрім.
Ти бачиш, скільки я очків аж для нашої команди? Ти бачиш, скільки я аж очків для нашої команди зробив? Йобаний в рот, дайте мені відхилитися.
Баді, знаєш, Іван зараз побачить.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Я питаюся убити маленького робота, блядь, а вони мене зараз зажмуть.
Тихо, дай я тобі поможу. Та тут два. Бля, Іван, вони нас доганяють. О!
Від, і тричі від тебе я питаюся якось хоч жити і ховатися. А не, блядь, бігати на самоубійство, блядь.
Йо, я ж тут.
Грати чувака,
come in peace.
Ага. Ти скільки я тебе, блядь, кубків на Едгарі?
Добре.
I do not come in peace.
Може, я лиш починаю на ньому грати.
А може, мені похер, що ти там забереш, блядь, гіперзаряд, блядь, і ще свого Едгара, блядь, так напиш, що, блядь, буде жопа що забереш, блядь, кубків.
А у тебе є на нього гаджет? На рік.
Нет, я не, ну, я нагадую це.
Да я! Тобі там теж. Е, єй, Едгар мене вбив. Цей Ель Приміс зараз капець його просто не грати.
Okay, challenge accepted.
Вони що, за нами вирішили повторяти, Іван, це наші клони чи як? Це, це точно якась клона ігра.
Давай спасай цього Ель Прімо, бо якщо його, бо якщо його будуть убивати.
Ти на ПКшер тупий.
Ну йо, його я якось спасати, та бо якщо його уб'ють.
Може, ти мене спасеш, а не там будеш спасати?
Блядь, давай, но!
О! У мене тут б'ють вовки.
Що в мене вообще, блядь?
У мене теж проблема. Я зараз подохну. Від мене Едгар тікає.
Плюс в тому, що у тебе безконечні патрони.
<laughs>
Фа.
Ага.
Мої шарики і так летять і летять. Я, блядь, питаюся, що таке. Як я ну якесь емоції.
Отключение из неактивности. Суки. Твари.
Підарали. Що, блядь, так радуйся епічному? Нічого не випаде.
Понятно, випало, ти, брехло.
Блядь, та я про дроп кажу, що гірно випаде. От що, о, що я имею в виду, ну.
Погнали?
I could do this if I wanted to.
Бля, капець.
Єбаніні, котіні, потатіні.
I do not come in
У мене кіт Єбаніні котіні.